Степан Гіга топ! Любим Степана Гігу. Цей сон, цей сон. Вона мені сміється. Цей сон, цей сон. Мене не покидає. Любов то сон. Вона мене кохає.
Поруч крильми, і несла понад світом вона, і у мене кохана одна, люботіла тихенько вода, бо для нас не біда, не біда, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон.
Де ви зібрались, молодь?
Ви нас знімали інтерв'ю!
Якусь пісеньку заспівайте.
Золото Карпат! Золото пісень! Я лечу до вас! Цей святковий день! Хай пісні дзвенять! Хай лунають всі! Щастя і любов будуть на землі! Слава Україні! Героям слава! Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Біля озера у літню ніч
мене не покидає. Любов то сон, вона мене кохає.
Можете привіт передати Степану Петровичу? Коли так останній раз в черзі стояла, молодь? Ви на який концерт зібрались, молодь?
Гігу, де ж той Гіг?
Можете привіт передати?
Привіт! Він буде чи не буде?
На який концерт зібрались, молодь? На який концерт йдете? Можете привіт передати?
А сьогодні ми з вами зустрілися у Трускавці. Ви зробили правильний вибір. Ви прийшли на зустріч справжньою українською піснею. Тому що сьогодні для вас своє неперевершене пісенне мистецтво буде дарувати володар трьох золотих дисків, співак, композитор, воістину народний артист України, маестро Степан Гіга!
Біля озера у літню ніч, ми були з тобою віч на віч.